Напередодні Дня Святого Миколая у Войнівський ліцей завітали гості. Представники селищної ради на чолі з головою Андрієм Коломійцевим прийшли з подарунками для дітей. Приютівська громада активно бере участь у проєкті для об'єднання громад-партнерів, а також підтримки та відновлення громад-форпостів. Одна з них – Комиш-Зорянська територіальна громада Запорізької області, яка напередодні свята отримала маленький сюрприз.
Прямо зараз, на День Святого Миколая, ми обговорили таку цікаву ініціативу, звернулися до наших дітей, які всі діти Приютівської громади абсолютно отримали свої подарунки, умовно, від Святого Миколая. Ми звернулися до дітей і запропонували їм, чи не хочуть вони допомогти тим, хто сьогодні більше потребує допомоги, хто сьогодні більше страждає. І діти із задоволенням сприйняли цю ініціативу, і ми сьогодні реалізуємо такий чудовий проєкт. Я сподіваюся, що це перший, але такий яскравий, класний проєкт з Комиш-Зорянською територіальною громадою. Ми будемо передавати дітям, які сьогодні знайшли тимчасове житло на території міста Запоріжжя. Особисто ми повеземо їм і будемо роздавати ці подарунки, які передали учні Приютівської територіальної громади.
Мрії повинні здійснюватись, тому подарунки отримали і учні Войнівського ліцею.
Ми якось з молодіжним парламентом, який в більшості представляють там учні, в тому числі і Войнівського ліцею, обговорили, що от в школі не вистачає одного предмету, який так необхідний для проведення заходів. А так як сьогодні Войнівська школа проявляє себе в багатьох різних номінаціях, дуже активно, вона входить в кращі школи, в двадцятку кращих шкіл Кіровоградської області. Зрозуміло, що ми завжди йдемо назустріч таким ініціативам і намагаємося підтримувати тих учнів, які себе активно проявляють і хочуть розвиватися, і хочуть проводити заходи різні, і знають, як устроєне самоврядування в Приютівській громаді в Україні. Зрозуміло, що ми на такі ініціативи завжди позитивно реагуємо.
На пропозицію підтримати дітей з окупованих територій учні шкіл громади радо відгукнулися.
Ми розуміємо, що зараз у них дуже скрутне становище, адже війна як-не-як, і в них область, яка дуже близько до фронту. Тому ми хочемо, щоб у них теж були свята, щоб вони теж змогли відсвяткувати День того Святого Миколая чи Новий рік чи Різдво. Діти приносили якісь подаруночки або цукерки для дітей з іншої громади, з іншої області. Тобто, і потрошки-потрошки діти понаприносили і будемо передавати.
Від імені всього учнівського самоврядування я щиро дякую приютівському голові за його щедрість та небайдужість. Саме завдяки його підтримці ми можемо зробити наші шкільні заходи більш яскравішими, цікавішими та більш згуртованими. Ми щиро вдячні йому за його небайдужість та щедрість.
Не залишились без сюрпризів і діти з інших навчальних закладів громади.
В День Святого Миколая усі учні Приютівської громади і діти закладів дошкільної освіти, і загальної середньої освіти отримують солодощі від нашого голови. Але, в свою чергу, і наші діти із закладів загальної середньої освіти долучилися до чудової акції «Подаруй подарунок дитина дитині» в рамках проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Для дітей Комиш-Зорянської територіальної громади 101 подарунок на сьогодні зібрано. І я вірю, що ці подарунки полетять до дітей, тому що сьогодні, як ніхто, ми маємо робити наших дітей щасливими, успішними, щоб все було добре.
Войнівський ліцей є постійним учасником благодійних ярмарок та інших заходів, зазначає очільниця закладу Світлана Покотило.
Наш заклад постійно надає допомогу нашому місцевому волонтеру, проводить різні ярмарки. Сьогодні в нас був проведений захід до Міжнародного дня волонтера і зібрано було 6140, які були передані нашому волонтеру. Також долучаємося до акції, виготовляємо окопні свічки і теж передаємо нашому волонтеру.
В свою чергу маленькі вихованці Войнівського ліцею подякували гостям за подарунки музичним виступом.